Сьогодні я вам хочу показати деревця на території нашого садочка, які ми з вами поливали весною. Хто пам'ятає, як називався наш садок? Так, тут були вишневі дерева, тому можна його назвати вишневим садочком. Бачите, вони ще не зовсім дорослі, так би мовити, молоді, не дуже товстий стовбур, гілки не дуже розлогі. І тому кожне дерево прив'язане до паркану отакою залізною проволокою, щоб вітер, коли буде сильний, не зломив молоденьке, молоденьке деревце. Подивіться, як яскраво квітне вишенька. Чудово, правда? А потім на місці цих квіток зав'яжуться плоди.